Сьогодні я вперше буду заточувати ось цей ніж і продовжувати знайомитись з моєю новою точилкою для заточування ножів з сайту Aliexpress від компанії TooHR. Всім миру, добра і любові! Перш ніж я почну заточувати ось цей ніж, я хочу попередити глядачів, які не дивилися два попередніх відео з цією точилкою. По-перше, я рекомендую їх переглянути, оскільки в першому відео я м, перевіряв кути заточування мінімальний, максимальний для цієї точилки, перевіряв відповідність кутів заточування, точність перевіряли, якість цієї точилки. І навіть в цьому відео я зробив висновок, що ця точилка з коробки не заточить ніж як слід, оскільки в поворотному механізмі був люфт, тобто тут все воно рухалось і, звичайно, дуже складно в такому режимі буде точити ніж. Тому вже на наступному відео, в другому відео, я допрацьовував або вдосконалював цю точилку. Що я зробив? Є вся інформація в даному відео. І я ось тут змінив втулку і змінив пружину. Зараз в мене цього люфта немає, тобто механізм вроді би фіксується досить надійно. Як буде на практиці, звичайно, ми зараз перевіримо, оскільки я буду заточувати ніж. А також ще я змінив, як бачите, встановив тут рейку точного налаштування кута заточування ножа. Вона продається на Aliexpress і всі посилання я залишу, звичайно, в описанні під даним відео. Чому я поміняв штангу, яка була спочатку? Тому що за допомогою штанги дуже важко попасти в потрібний кут заточування, а ось тут я буду попадати в ось цей кут заточування, тобто нічого міняти не буду. А друга причина в тому, що поганий шарнір, дуже погане ковзання, і я завжди рекомендую міняти такі шарніри, це максимально дешевий шарнір, а тут він набагато кращий. Тому я вирішив зробити з цієї точилку вже на першому етапі таку, яку я її бачив в загальному, коли робив замовлення. Тобто я і хотів отак зробити, так як ви її зараз бачите. Це вже така точилка, яка, я думаю, що буде приносити задоволення від заточування, якщо не буде ніяких проблем. А будуть чи не будуть ці проблеми в процесі заточування, ми зараз будемо це перевіряти, оскільки я буду заточувати ніж і а, звертати увагу на різні деталі, щоб в кінці даного відео зробити висновок по цій точилці. Заточувати даний ніж я буду своїм стандартним комплектом алмазних каменів з сайту Aliexpress. Це чотириста, вісімсот, тисяча п'ятсот і три тисячі гріт. Посилання на камені також залишу в описанні під відео. Камені дуже хороші. Мені подобається, і я практично постійно тестую всі ножі з ось цим комплектом каменів і всі невідомі ножі заточую ним. В принципі, все розповів. Тепер я заточую. В кінці відео чекаємо на мої висновки в результаті цього заточування. Поїхали!
І так, закінчив я заточувати ось цей ніж. Я рахую, я зібрав досить багато корисної, цікавої інформації, якою з вами поділюсь, і, звичайно, у мене є вже що сказати про цю точилку в даній модернізації. Але для початку я розповім вам про проблеми, які не пов'язані з даною точилкою і були при даному заточуванні. Як бачите, я розмістив цю точилку на стілець. Стілець досить легкий, і тому, коли я надавив на брусок, стілець перевертався. А я це вирішив, додавши ось цей груз. Це проблему вирішило, але з'явилася інша проблема. Стілець нерівний, або ніжки нерівні, або стіл нерівний. І ось є таке коливання. Але я до цього також якось приспособився і далі вже заточував, отримував задоволення. Ще одна проблема була з рейкою. Я її погано прикрутив до ось цієї планки, яку виготовляв сам, щоб розмістити на цій точилці. І получилося, були качелі. Я прикрутив як слід, все виправилось, проблем, проблема зникла. А ще я коли заточував, якийсь звук появився, я змазав штангу, проблема також зникла, відмінне ковзання, звук відмінний. Це що стосується проблем, які не залежали від самої точилки. А тепер мій відгук про точилку. Почну я свій відгук з затискачів, тому що вони дуже якісні. Як бачите, я зажав цей ніж без використання додаткових а, прокладок між затискачами і ножем. І ці затискачі лягли на спуски, дуже добре зафіксували ніж, він взагалі там не рухається, тому затискачі хороші, можна користуватися і без прокладок для бажаючих. Але я не рекомендую, тому що можна поцарапати ніж. Тому задумайтесь про шкіру. Так принаймні роблю я. Затискачі відмінні, планка відмінна. Ось цей елемент, він як на професійних точилках. Тому якщо ви розглядаєте покупку даної точилки виключно заради ось цього елементу, який ви будете застосовувати для інших цілей, там для своєї точилки, це хороша ідея, тому що сам, самі затискачі і планка коштують дорожче, чим разом з точилкою. Чому так ось такий парадокс на Aliexpress? Наступне. Поворотний механізм. Ось ця ідея, яку я застосував, робоча, немає ніяких люфтів, ви це помітили під час заточування. Ніж обертається за ручку, тобто дуже-дуже добре працює, жорсткості повороту хватає, фіксації хватає, заточувати приємно. Звичайно, хотілося б більше жорсткості, але я розумію, що це бюджетна точилка, бюджетний поворотний механізм, об'єми, як бачите, тут мінімальні, там шток шестерка, тому, відповідно, буде якась гра а, додаткова на В поворотному механізмі, якої нема, наприклад, на точилці Косім, яка там жорстка і мені дуже подобається. Але ця гра мінімальна, вона не заважає точити ніж, і я заточив цей ніж до бритвеної гостроти, використав лише три камені, це чотириста, вісімсот і тисяча п'ятсот. Помітив, що дуже хороший результат, інформація, яка потрібна, я вже зібрав, тому зупинився і ніж, як бачите, дуже гострий. Заточувати було приємно. Це є цією точилкою ось в такій її модернізації. Що стосується рейки, я думаю, тут все зрозуміло, я її вже корист... нею вже користувався, дуже приємно налаштовувати потрібний кут заточування, а шарнір працює відмінно, ковзання відмінне. Що стосується тримача, багато відчуттів, працювати приємно, шарик е, тримається приємно, але різьба зірвалася. Різьба в даному шарику накручена безпосередньо в пластику, тому майте на увазі, її потрібно буде вдосконалювати. Тобто є, продається така спеціальна різьба для дерева, вона запресовується ось сюди і вже в метал закручуєте даний шарик. Це легко зробити і необхідно зробити, оскільки, бачите, різьба прокручується. І це відчувається, він трішки рухається, цей шарик, я це відчував, а, а є бажання відчувати роботу бруска, а не шарика. Тому я це, звичайно, вдосконалю в даній точилці, якщо буду користуватися нею ось так, як вона є. Вроді би про все розповів, а тепер мій загальний відгук. Точилка непогана, враховуючи її ціну двадцять чотири долари без врахування купонів і знижок. Це дуже хороша ціна, але да, потрібно ось це вдосконалити, тому що точилкою з коробки точити ножі у вас не вийде, тому що багато люфтів і, звичайно, ніж буде ось так ходити туди-сюди. Але от в, тако, в такому її вже вигляді вона точить ножи і дуже приємно. Навіть якщо ви не побажаєте купити ось а, цю рейку, яка коштує там вісімнадцять орієнтовно доларів без знижок, а побажаєте просто поміняти шарнір і користуватися штангою, а шарнір там коштує хороший два долари, наприклад. Це буде хорошим бюджетним варіантом точилки. Я так рахую. Да, є й інші варіанти, їх потрібно, звичайно, аналізувати, порівнювати, що вам важливо, що не важливо, і приймати рішення ваше особисте. Тому в мене є багато відео про різні точилки, оприділяйтесь, вибирайте, але ось даний варіант точилки також можна розглянути, непоганий варіант. А якщо розглядати цю точилку ось так, як вона зараз у мене, з рейкою і так далі, її ціна дуже близька до точилок SciTools Beast і TooHR Lite. Це досить непогані точилки, особливо SciTools Beast, там вже майже все те саме, але набагато краще. І рейка та сама, і затискачі мені подобаються більше, і планка там більше, і поворотний механізм, напевно, більше. Можливо, він не так плавно рухається на даному етапі, але я впевнений, там він продуманий в плані довговічності краще, тому що там закалений що, не шток, а ось ця обойма, і все там зроблено трішки краще. І в більших об'ємах, тому більше жорсткості там. Тому розгляньте і той варіант SciTools Beast, якщо плануєте вдосконалювати до таких меж дану точилку, тобто рейка і так далі. А так, в загальному точилка непогана. Це мій відгук. Це мій відгук. Звичайно, Для тих, хто хоче зекономити, рейку не купуємо, купуємо лише точилку, і тоді у неї вже буде менше конкурентів за рахунок цієї ціни, а ціна реально дуже крута на цю точилку. Якщо купуєте виключно для а, того, щоб забрати ось цей елемент, також дуже хороша ідея, тому що цей елемент окремо коштує дорожче. Тобто є, є над чим думати, є що рахувати. Якщо будуть якісь додаткові запитання про цю точилку, запитуйте, тому що точилка буде у мене. Буду я її вдосконалювати далі чи ні, ще не знаю. Подумаю пізніше, чи залишу так, чи буду вдосконалювати, тому що зараз в мене є досить багато інших цікавих ідей. Але точилка в мене, тому буду чекати запитання, дивитися на вашу реакцію і дивитися, що буду далі робити з даною точилкою. На цьому все. Дякую за перегляд, всім миру, добра і любові.